Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультантка з податків. Сьогодні, за заявками глядачів, ми говоримо ще раз про CRS, хоча ми вже згадували про це, але давайте розбиратися покроково, тому що запитань багато, люди переживають про те, чи дізнаються в країнах Європи про їхні рахунки в Україні, чи в Україні про їхні рахунки в Європі. І взагалі просто багато запитань, як тепер жити в умовах CRS. Отже, а перш за все, зараз деякі наші глядачі надсилають мені повідомлення, що є певна дата 30 вересня 2024 року, від якої податкова вже щось побачить. І що робити, і як реагувати, і чи закрити всі рахунки, і так далі. Дивіться, перш за все, стандарт CRS дійсно вже почав запроваджуватись в Україні, тобто стандарт обміну інформацією про рахунки резидентів інших країн. Ну, відповідно, Україна претендує на те, що інші країни віддадуть інформацію про резидентів України та їхні дані про кошти на рахунках. Отже, ця справа вже запустилася, просто вона має певну інерцію, збір даних, імплементацію, обмін і так далі. Тобто кожні з країн-учасниць починають збирати інформацію про резидентів тих чи інших країн, починають вносити їх в базу, потім починають запускати оці файли обміну і так далі. Я, чесно кажучи, про самі файли нічого взагалі не знаю, але маю загальне уявлення, як це відбувається. Отже, давайте поділимо проблеми на негайні і проблеми майбутнього. Перш за все, звідки взялася ця дата 30 вересня 2024 року? Дійсно, це дата обміну інформацією за рахунками, якщо ми беремо громадян, то за рахунками з високою вартістю. А висока вартість – це рахунки громадян, залишки на яких перевищують суму в 1 мільйон доларів. А це велика сума. <laughs> Я можу сказати, що на щастя чи на жаль, ну тобто, на жаль, що у вас немає мільйону, або, на жаль, власне, що ви не мільйонер, але, на щастя, це означає, що ваші рахунки, якщо на них немає суми мільйон доларів, вони не потрапляють у цей перший етап обміну, який передбачається 30 вересня 2024 року. Ну, в теорії ця інформація вже обмін вже пройшов. Далі є другий етап, тобто ті рахунки, на яких немає мільйона доларів, рахунки з низькою вартістю, ну, на жаль, ось так виходить, якщо ви не мільйонер, то ваші рахунки з низькою вартістю. Є три дати важливі. 30 грудня 2024 року, пізніше 1 липня 2025 року і 30 вересня 2025 року. Отже, До кінця грудня 2024 року так звані підзвітні фінансові установи, ну, скажімо, назвемо їх банки чи ті структури, в яких у вас відкриті рахунки, можливо, якісь фінансові компанії, повинні провести так звану ідентифікацію, верифікацію своїх клієнтів. Є рахунки вже існуючих клієнтів, є нові рахунки, які відкриваються. Отже, на сьогоднішній день до цієї дати банки повинні отримати від клієнтів інформацію щодо наявності податкового резидентства в інших країнах, в одній чи більше інших країн, ніж Україна, а також інформацію про рахунки, які відкриті у цих осіб за кордоном, ну, відповідно, щоб поставити процеси обміну. Отже, <clears throat> як це буде виглядати? Це не є якась така таємна для клієнта інформація, є так звана форма CRS-1, яка передбачає так звану самоідентифікацію фізичної особи, власника рахунку. Значить, з наших клієнтів вже отримали і вже заповнювали таку форму клієнти Ощадбанку. Якщо у вас є рахунок в Ощадбанку, можливо, вам надавали таку на декілька сторінок, ну, здається, 3-4 сторінки форма CRS-1. Ви можете навіть вбити в Гуглі форма CRS-1, і ви побачите, як вона точно виглядає. Громадянин самостійно заповнює інформацію про себе, вказує податкове резидентство інших країн, одна, дві чи більше країн, тобто полей у формах достатньо, щоб вказати все, що ви можете вказати. Якщо ви не вважаєте себе податковим резидентом інших країн, ну або немає у вас податкового номера в іншій країні, тобто ви всю цю інформацію самостійно заповнюєте. Ну, наприклад, ви заповнюєте все, немає, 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 ніяких податкових номерів в інших країнах немає, я не є податковим резидентом інших країн і так далі. Тобто ви повністю в цій формі підтверджуєте, що у вас немає жодних, я не знаю, в іншій країні немає нічого. А в цій же ж формі, от у нас клієнт, який йому направив Ощадбанк цю форму для заповнення, в цій же ж формі міститься попередження, що відповідно до статті 118 з індексом 1 пункт 8 Податкового кодексу України фізична особа, яка приховала або вказала недостовірні дані під час самостійної ідентифікації і заповнення форми CRS-1, і якщо, звісно, ця інформація неправдива, стане відомою, таку особу очікує санкція у розмірі 100 мінімальних заробітних плат без, це, тобто факт сплати санкції не звільняє особу від надання правдивих відомостей.
Тобто штраф дуже-дуже значний, 100 мінімальних зарплат, 100 помножте на 8 тисяч і можете починати переживати. Отже, на мій погляд, що буде відбуватися? Я думаю, що ми, як громадяни України і власники рахунків в українських банках, отримуємо для заповнення таку форму CRS-1 найближчим часом. Ну, окрім тих, у кого мільйон доларів на рахунку, ви вже, напевно, щось заповнили, отримали, вказали. Ну, мені щось здається, що таких людей не так багато. І вони завчасно підготувалися до таких ситуацій, тобто, напевно, вони мають команду юристів, консультантів і так далі. А всі решта громадяни будуть викручуватись самостійно. Отже, банки пришлють форму верифікації, ідентифікації, самостійної ідентифікації громадянина, і ви добровільно вкажете там ваше податкове резидентство, наприклад, в Німеччині, чи, наприклад, в Іспанії, чи, я не знаю, там, в Португалії, в Чехії, в Австрії, де завгодно, де ви знаходитесь, вкажете свої податкові номери, вкажете, якщо у вас немає податкового номера, чи ви вважаєте, що ви не є резидентом іншої країни, вкажете, чому ви так вважаєте. Тобто форма невелика, але ви її підписуєте з урахуванням пам'ятки про те, що ви несете відповідальність і будете покарані у вигляді штрафної санкції, вас очікує відповідальність за неправдиву інформацію. А крім того, в цій анкеті, яку нам направив Ощадбанк, там було вказано, що протягом 30 днів з моменту, якщо у вас щось змінюється, наприклад, зараз ви вказуєте, що ви на 100% податковий резидент України, у вас немає жодних податкових номерів в іншій країні і так далі, а через півроку ви вже не є в Україні, вже не є податковим резидентом України, наприклад, ви переїжджаєте, і тоді ця інформація фактично недостовірна на нову дату. Тобто Ощадбанк вимагає клієнтів протягом 30 днів зі зміни цього статусу, зміни цієї інформації, оновити анкету відповідно для банківської установи. В законі, я подивилася, написано, що дані, які ви заповнюєте, діють безстроково до моменту, ну, тобто я не бачила такої жорсткої вимоги протягом 30 днів оновити всю інформацію, інакше, горе вам і так далі. Тобто Ощадбанк, напевно, покладає це на клієнтів, щоб просто вони були більш дисциплінованими. Але написано верифікація, після верифікації анкета діє безстроково. Ну, так написано.
Отже, якщо ви вже боїтеся CRS, то справді звітність за 2024 рік потрапить відповідно до файлу станом на 1 липня 2025 року, і в теорії обмін, ну як в теорії, ну я маю на увазі на підставі нормативних документів, ми робимо висновок, що обмін пройде на дату 30 вересня 2025 року. Тобто ще рік ви можете видихати, яка попаде інформація, ніхто вам не скаже, але однозначно, ну як я дивилася самі відео на сайті ДПС, у них так само є розділ CRS, дуже цікаві відео зняті, молодці вони з акторами професійними, все пояснили, сказали, за словами акторів <laughs> на відео ДПС, Україна дуже чекає інформацію про приховані статки мільйонерів, але податкових резидентів України. Тобто Україна очікує на вхідні файли і зовсім не очікує видавати якісь файли. Ну, це, власне, в кожного свої інтереси. Звісно, що інші країни очікують інформацію про податкових резидентів їх країн. Отже, я можу сказати, що, власне, як і податкова підтверджує в своїх відео, сам факт наявності у людини рахунків за кордоном, сам факт наявності коштів на таких рахунках не свідчить про те, що людина не сплатила податки, не задекларувала доходи. Але може бути, це я вже додаю без інформації від ДПС, але ця інформація може бути підставою для направлення такій людині запиту щодо надання пояснень, чи ці кошти були задекларовані, чи ні, чи ці доходи були відображені в річній декларації і так далі. Тобто інформація може мати якби наслідки. Обмін інформацією може мати наслідки для громадян у вигляді запиту від ДПС. Незрозуміло, що буде відбуватися, якщо особа не отримує такий запит, чи проігнорує цей запит, чи, ну, словом, у нас немає досвіду. Я можу сказати, що ну, побачимо через рік, поки що можуть турбуватися тільки мультимільйонери. Я сподіваюся, що дуже б хотілося б, щоб ви були в їх числі, але якщо ні, то не переживайте, хоч щось хороше є в тому, що ви не мільйонер. Отже, не переживайте про CRS або переживайте, але не сильно. Я маю на увазі наступне, що зверніть увагу, є самоідентифікація, самоверифікація, тобто особа сама вказує дані про те, що вона резидент іншої країни, тоді може бути обмін, тобто ви можете конкретно вважати, що банк передасть цю інформацію до податкових органів, податкові органи передадуть в уповноважену країну вашого податкового резидентства, ну, тому що дані про ваші іноземні рахунки, фактично ви самі їх видали. Якщо ви не видаєте інформацію, Я навіть не знаю, я не хочу вас так якби тішити, да, тому що санкція дуже велика, краще форми заповнювати достовірно. Але, на мій погляд, як вам сказати, ну, дуже-дуже маловирогідно, що буде знайдена якась громадянка чи якийсь громадянин з якимось іноземним і податковим номером якогось рахунку. І якщо ні іноземний банк не знає про те, що Україна претендує на ваші якби дані щодо обміну, якщо Україна не знає, що якась інша країна претендує на дані щодо українських рахунків, я поки що, ну, в мене в голові поки що немає такої картини, яким чином люди знайдуть оці рахунки. По компаніях, зрозуміло, по реєстрах бенефіціарів, по організаціях, по кінцевих бенефіціарних власниках компаній, тому що є відкриті реєстри, врешті-решт можна їх знайти у відкритих джерелах навіть. Щодо громадян, щось мені підказує, що це не буде так жваво, як у випадку з, наприклад, з власниками КІК, з власниками іноземних компаній. Ну і ще одне, я так додам вже на останок. У цій анкеті CRS-1 зазначено, що вказати потрібно усі податкові номери, усі податкові можливі резидентства в інших країнах, крім України та Сполучених Штатів Америки. Тобто, напевно, що якщо у вас рахунки у США, ви їх не зазначаєте у формі CRS-1. Допоможе вам ця інформація приймати якісь фінансові рішення щодо ваших капіталів чи ні, я не знаю, але дуже сподіваюся на це. І ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. Я дуже-дуже чекаю запитань, я дуже чекаю ваших кейсів, якщо у вас є якась інформація, можливо, у вас є якась інсайдерська інформація, можливо, у вас є плітки з податкової, можливо, ще якийсь обмін вже пройшов, хоча, ну, я не думаю, що мільйонерів так багато, що це прямо буде якийсь бум. Хоча, можливо, у нас з вами мало інформації, як насправді виглядають рахунки окремо громадян. Так? Можливо, вони всі мільйонери, а це ми з вами тільки гуглимо для рахунків з низькою вартістю CRS. Отже, ще раз дякуємо за підписку, дякуємо за рекомендації і чекаємо на ваші запитання у коментарях під відео. На все добре, до побачення.